Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Марії. Подивимося, що вона мені передала. Такі бірюзові намистини різних видів і форм. Тут трошки перлин є, перламутр, малахіт натуральний і пресований, перлинки, рожевий кварц, такі цікаві намистини, агат індійський, мікс намистин, пресовані камні, сердолік, кулон, агат і ще індійські агати. І тут я пропустила сережки і кулон, браслет і такий бурштиновий, не знаю, чи кулон, якщо є отвір, є бурштиновий кулон. От такі скарби від Марії. Іду запитуватись її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Марії готові. Подивимося, що я зробила. Із натурального малахіту вирішила використати з цим кулоном, та є сережки малахітові, щоб це вже був як комплект. От такі сережки. Дала трошки срібної фурнітури, із-за того, що кулон має срібну рамку, намистину, шапочки і роздільні. На закінчення гачок. А з великих малахітових я вже використала бронзову з золотом фурнітуру. Знайшла такі великі намистини за розміром цих малахітових, дала роздільні. Тут така маленька рондель і сніжинки дві. І на закінчення гачок. Ось таке намисто. Із бірюзового такої галтовки кулон був, то я з намиста там якогось було різні бірюзові намистинки, то я забрала всю галтовку, додала такі матові гематитові, роздільні матові гематитові і на закінчення гачок.
Ось таке намисто. А з решти круглих, там ще два сутуари зробила, потім покажу і відставлю стійку. З решти круглих бірюзових зробила намисто. Лишилася одна така сама більша. Шапочки роздільні, гематитові, на закінчення замочок. Отак. Із агатового воно було порване, я подивилася, цікаві намистини, і можна було зібрати на три низки. Що я і зробила? Посортувала їх, дала такі диски гематитові, конектор і решту зібрала до гачка. Вийшло таке цікаве намисто. Із галтовки агату, її було небагато, прийшлося дати трошки більше фурнітурних намистин. І решту зібрала такі рівніші, ще які підходили, щоб зробити закінчення. Таке кольє вийшло. Із крихти рожевого кварцу на піни і рівніші вибрала для закінчення. Дала таку фурнітурну і ще таку прозору, щоб витягнути потрібну довжину, на закінчення замочок з ланцюжком. Із перлин зібрала всі перлини, які були, залишилися, і зробила таке довше намисто, дала позолочені гематитові круглі для цікавості і на закінчення замок. Із таких кольорових клуазони, я так подивилася, їх було достатньо. Додала фурнітури, такі намистини, щоб якийсь акцент трошечки виділяло їх. На закінчення перлинки до конектора і гачок. Звук такий цікавий, бо це не камінь, а емаль і метал. Але вони досить такі легенькі. Ось таке вийшло нарядне.
Із сердоліка додала диски між намистини, воно його вирівняло, вийшло гарне намистечко. Із рожевого кварцу граненого я забрала ті рибки, дала такі посріблені гематитові, фурнітуру, роздільні, замочок. Вийшло дуже ніжно, гарно. Салатові галтовка. Для цікавості додала такі фурнітурні з золотом і роздільні. З роздільними і фурнітурними вийшло навіть дуже таке цікаве намистечко. І рівно стала галтовка лягати, і ці акценти додають і сучасності, і такої нарядності. Із агату індійського, він дуже тяжкий в роботі, але я вирішила посадити на піни. Не звертайте уваги, тут браслет в руці, тому що він дуже кривий. Посортувала по кольорах, плюс-мінус, по розміру. І вийшло намисто, але через всі отвори не проходили. Іноді буває з дуже великими отворами, то індійський агат. А іноді буває, що з одної сторони пін заходить, з другої не виходить. Дуже тоненькі отвори. То решту, то, що не увійшли піни, я зробила браслет. І такий вийшов комплект. Я вже практично майже все зробила, а Марія пише, каже, хочу ще згарди. Тоді прийшлося думати з того, що є, щоб зробити згарди. А тут був браслет, така імітація бурштину, і я вже додала по кольору свої намистини, щоб витягнути на намисто. Вибрала такі згарди і вийшло таке бурштинове. І ще одно також трошки намистин було місячного каменю і бірюзи дрібненької. І навіть дуже цікаве вийшло намисто. Вибрала також такі згарди, дала шапочки бронза золота і між кожну намистину дала бірюзову. На закінчення додала своїх. Дуже навіть цікаве вийшло намисто.
Кулон так і нікуди я не застосувала, тому що це тигрове око і нічого у мене не було підходящого. Я планувала, може, до бурштинового того, ну, але так як Марія попросила, щоб зробити зі згардами, плани перегралися. Я дала шнурочок і шнурочок. Із намистин фукції, вони такі криві, це перламутр. Зробила такі складні намистини з фурнітурою на піни через кільця. Воно так виглядає цікаво. Рівненько лежить. А так скласти їх просто неможливо, щоб було рівно. Як я казала, що лишилися з бірюзи, я також посортувала, і тут такі були монетки, і по кольору підходили ті круглі. Я їх об'єднала разом, дала такі фурнітурні для переходу, кулон такий зробила, кільце відкривається, ну і решту вже звичайні круглі до розкручуючої детальки. І ще були квадратні бірюзові, а ще до цього є сережки. Взяла я ще дві намистинки і зробила сережки. І ще були бірюзові квадратні, також зробила сутуар, але вони в іншому кольорі і по-іншому. Так само складено, тільки я ще додала такі квадратні фурнітурні через кільце на пін. І на закінчення до розкручуючої детальки. Дуже далеко відставляти. І ще було намисто з перламутру, такого сірого і синього. Я їх розділила окремо і зробила два сутуари. Дуже гарно вийшло з сірого, такий ніжний сутуар, дала конектор рука з такою підвісочкою. Просто дуже ніжність така вийшла з цих намистин.
Із синіх зробила також сутуар. Також він вийшов цікавий, ніжний. Дала такий конектор, напіни через кільце. Тут я давала по два кільця. Так що тут одно пропустила. От бачите, як попало. Ні, два є два. Думаю, що ніби всюди давала два. Воно так склалося, що мені здалося, що отак я думала, що одно. Ні, ні. Два кільця є. По два кільця дала. Воно так і цікавіше. Ну і замочок. І ще в кінці залишилося намистини. І по кольору вони підходять до цього синього. Я вирішила зробити браслетик, щоб це був вже як комплект. Переробила все. Залишилися тільки декілька трошечки чорних дрібних, ні на що вони не підійшли, мені не було до чого їх застосувати. Ну і це все. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.